Я згубив.
Ми хотіли продемонструвати в такий спосіб, що нам не закрити рота і нас не залякати ніякими допитами. Ми хочемо заявити про те, що, як нам відомо, вже близько вісімдесяти людей покликано на допити по невідомих справах у якості свідків. Те, що кличуть нас на допити, це є тиск. І ми знаємо, що дуже багато людей, які на ті допити покликані, вони абсолютно навіть не були на тих акціях, про які згадуються як причини виклику на допити. Ми в такий спосіб хочемо сказати правоохоронним органам, щоб нас, на нас не тиснули, щоб з нами співпрацювали, і нагадаємо, що робота правоохоронних органів охороняти нас, а не працювати проти народу. Депутат партії регіонів обласної ради, яку ніхто не знає, ніколи ніхто не бачив, ніхто про неї не чув. Вона написала заяву в міліцію про те, що їй по телефону хтось погрожував. Відповідно, на підставі цієї заяви працівники правоохоронних органів почали викликати як свідків величезну кількість людей. Вже більше ніж п'ятдесяти людям, що я знаю, вручені повістки про виклик на допит у якості свідка. Більша частина з цих людей – це і члени Національного альянсу. Ми би закликали працівників міліції не чинити жодного тиску, тому що що б ви не робили, нас не залякати, нам не закрити рот, нас не можна змусити перестати робити хорошу справу, боротися за Україну, тому що це є наша суть.
Я як юрист вам хочу сказати таку річ. Ну, уявіть собі, що якійсь особі надійшло, е, надійшла погроза по телефону. Що має зробити міліціонер? Витребувати з телефонної компанії інформацію про те, де знаходився цей телефон, хто відправляв, і встановити коло причетних осіб. Ми живемо в світ, в, в час інтернету, в час, коли мобільний зв'язок широко розвинений. Тому встановити злочинця можна було би за десять хвилин, якби цього хотіли. Натомість, що робить міліція? Використовує сталінські методи, викликає двісті осіб. Викликає двісті осіб на допит з метою, що хтось з них щось скаже. Але, скажіть, будь ласка, що це за спосіб? Чому викликають осіб, які причетні до організації Євромайдану? Чому викликають активістів? Не з метою встановити винність. Кримінальна справа використовується лише як привід. І фактично Це наші представники Євромайдану приїхали.
Автомайдан.
Автомайдану, Автомайдану. І фактично кримінальна справа і всі можливості кримінального кодексу і кримінального процесу використовуються лише для тиску на активістів. Зрозуміло, що якби ми жили в нормальній державі, в правовій, то з приводу такого е, використання своїх владних повноважень можна було б подати скаргу міністру внутрішніх справ. Але ви розумієте, кому подавати скаргу? Можна було б подати скаргу прокурору, але в нашій ситуації кому подати скаргу? Можна було б подати скаргу судді, але в нашій ситуації кому подати скаргу? Тому очевидно, що найкращий спосіб – це наше сьогоднішнє зібрання.